20-та міжнародна наукова конференція "Волинська ікона: дослідження та реставрація" присвячена пам'яті мистецтвознавця Павла Жолтовського та приурочена до 20-ї річниці музею Волинської ікони. На ювілей волинських музейників до Луцька з'їхалися їх колеги з багатьох куточків нашої держави і за кордону, які протягом двох десятків літ працюють пліч-опліч у дослідженні пам'яток сакрального мистецтва. Вони обговорили питання формування музейних збірок волинського іконопису, збірки пам'яток сакрального мистецтва, реставрації і дослідження іконопису.
Музей до свого 20-річчя прийшов з новими здобутками у плані реставрації пам'яток і нових надходжень. І практично ми сьогодні представляємо 5 ікон відреставрованих і реставруємо ми ікони і у Києві, у Львові, у реставраційній майстерні Волинського краєзнавчого музею. Це знакові пам'ятки, які розкривають досі невідомі сторінки в історії волинського іконопису.
У 20-й міжнародній науковій конференції "Волинська ікона: дослідження та реставрація" взяли участь понад 60 вчених, мистецтвознавців, істориків, музейних працівників і реставраторів з України, Росії, Білорусі та Польщі. Музей Волинської ікони тісно співпрацює із Національним художнім музеєм Білорусі.
Наша икона белорусская, особенно вот с Брестчины, с Пинщины, она очень похожа на волынские иконы. Тут мы даже вот уже нашли там мастеров, которые работали и на Брестчине, и работали вот в окрестностях Луцка, Владимира Волынского, такой Томаш Михальский. Значит, у вас в экспозиции есть его произведения, и у нас в Академическом музее есть произведения, и в Художественном музее национальном есть работы Михальского. Большинство работ безымянных, но иконографически, вот я вообще уверенно говорю всегда, что ближе, чем волынская икона, к белорусской иконе ничего другого нет.
За 20 років працівники музею Волинської ікони видали 20 наукових збірників, 3 каталоги, присвячені волинському іконопису. Альбом Волинської ікони торік увійшов у десятку кращих книг України.
За 20 років цей музей виріс до, скажімо, міжнародного музею, європейського музею із повною чудовою експозицією, яка розкриває історію іконопису в кращих пам'ятках, який існував на Волині. Ну і, власне, мабуть, не було б в українській культурі заявлено про таку школу, як школа волинського іконопису, якби цей колектив і музей не працював 20 років над цією проблематикою.